Чи готові українці й надалі терпіти війну? У діалозі яких держав вирішуватиметься майбутнє України? Та чому європейські країни повинні уникати дій, які можуть зблизити азійські держави з Росією? Українці готові терпіти війну, але виснаження зростає. Про це в етері SLAWA TV заявив директор Інституту соціології НАН України Євген Головаха. За його словами, відсоток українців, готових жити в умовах війни, зменшився. У суспільстві відчувається поступове виснаження, каже соціолог.
Якщо 22-го року у нас були безумовно 67%, а не готові терпіти всього 4%, то зараз вже не безумовно, теж десь 2/3, але вже частина з них, чверть десь, кажуть, що все ж таки обмежений час. Ну і 14% кажуть, що вже терпіння вичерпалось.
Водночас Головаха зауважив, що 3/4 українців готові погодитися на мир, але лише за умови реальних гарантій безпеки.
Для українців найбільш зрозумілою гарантією було б членство в НАТО. Але просто українці розуміють, що це такий шлях довгий. От. Зараз гарантії можуть бути надані не в межах НАТО, але в межах домовленостей з країнами Заходу, які надали б гарантії захисту України при відновленні агресії.
Про це, а також які внутрішні конфлікти становлять найбільшу загрозу для українського суспільства та про роль російської пропаганди у війні читайте в коментарі Головахи на SLAWA TV. Сьогодні президент Польщі Кароль Навроцький перебуває з візитом у Вашингтоні. Це перша закордонна поїздка польського лідера. Основні теми переговорів із Дональдом Трампом – військова та енергетична безпека Польщі. Водночас у делегації президента не буде представників МЗС. Як повідомила заступниця міністра закордонних справ Польщі Анна Радван-Рьореншеф, у відомстві, цитую, просто не отримали запрошення. Цей випадок є черговим епізодом напруги між президентським палацем та МЗС. Раніше у Польщі широко обговорювали відсутність представника країни на зустрічі Зеленського з Трампом. Майбутнє війни в Україні вирішуватиметься у діалозі США та Китаю. Воно значною мірою залежатиме не від дій самої Росії чи навіть України, а від глобальних переговорів між Вашингтоном та Пекіном. Про це в етері українського фокусу на SLAWA TV заявив керівник центру «Ділова столиця» Вадим Денисенко.
По суті, майбутнє україно-російської війни буде вирішуватись в переговорах США-Китай. І по суті, Росіяни пробують зіграти в гру між Китаєм і Сполученими Штатами Америки в той момент, коли Україна, на жаль, на сьогоднішній момент має навіть не нульові, а мінусові стосунки із Китайською Народною Республікою.
Відповідаючи на запитання ведучих про те, чи не буде поразкою для України, якщо Китай увійде у переговорний трикутник про закінчення війни, Денисенко нагадав, Китай на сьогодні підтримує Росію так само, як і Україну. Окрім того, цитую, подобається це комусь чи ні, головний торговельний партнер України – це Китай.
Коли говоримо про те, що Китай підтримує Росію, Китай, в принципі, торгує з Росією, точно так же, як і з Україною. І на сьогоднішній момент там подобається це комусь чи не подобається, але головний торговий партнер України на сьогоднішній момент – це Китай.
Що експерт думає про майбутню коаліцію охочих та перспективу антизахідного, антиамериканського союзу Індії, Китаю та Росії, читайте в його коментарі на SLAWA TV. Європа має рахуватися з Азією, але залишатися жорсткою щодо Росії. Французьке видання «Ле Фігаро» прокоментувало зустріч лідерів Китаю, Індії та Росії у Тяньцзіні, яку розглядає як демонстрацію антизахідного фронту. Видання застерігає, що європейські країни повинні уникати дій, які можуть ще більше зблизити азійські держави з Росією, але водночас не мають права дозволити Кремлю перемогти у війні. Особливу увагу газета приділяє загрозі для країн Балтії, які є членами НАТО та ЄС. Що пишуть журналісти «Ле Фігаро» щодо розміщення французьких та британських сил в цьому регіоні, читайте в новині на SLAWA TV. А в мене наразі все. Більше актуальних новин знайдете на сайті та в соцмережах SLAWA TV. На все добре!